Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! От скажіть, що таке домашній затишок? Чим будинок відрізняється від готелю чи офісу? Кожен з нас вкладає у це слово щось своє. Для одних це коли все на своїх місцях, для інших це коли кіт скрутився клубочком на підвіконні, або ж потріскування дров у каміні, чи запах маминої випічки. А хтось уявляє затишок у вигляді дитячого сміху чи читання казок на ніч. І знаєте, кожен по-своєму правий. Але погодьтеся, є такі речі, які об'єднують усіх. Це ті деталі, що перетворюють холодний інтер'єр на живу душевну домівку. Я довго дискутував із колегами та клієнтами, щоб дійти до спільного знаменника. І ось висновок. Інтер'єр стає затишним, коли його обжили. Саме господарі вдихають у дім життя. І це головна відмінність житлового простору від стерильної кімнати у готелі чи офісу, де люди змінюють одне одного, мов сторож на вахті. Однак знаємо всі, що навіть найзатишніший будинок може перетворитися на склад речей, якщо трохи перестаратися з цим декором. Це, друзі, вже точно не про затишок. Звичайно, про те, як створити атмосферу комфорту, ми задумуємося уже після ремонту, коли відремонтувалися, облаштувалися і почали жити. І, звісно, не завжди є гроші чи бажання робити знову цю переробку. Тож сьогодні я поділюся порадами, як зробити ваш дім затишнішим без зайвих витрат і навіть без ремонту. Секрет у дрібницях, які дійсно працюють. У цьому відео я покажу вам дванадцять простих прийомів, які допоможуть перетворити вашу домівку на місце, куди хочеться повертатися і повертатися. Ну що, хто готовий змінити своє життя на краще? Тоді поїхали! І нехай ваш дім стане тим місцем, де навіть сусідський кіт буде з заздрістю зазирати вам у вікно. дванадцять способів зробити інтер'єр затишним.
Постійно чую нарікання: ой, сучасний дизайн зовсім не затишний, наче в готелі чи офісі всі ми живемо. Але от що саме зробити, аби стало краще, ніхто конкретно сказати не може. Іноді здається, що для багатьох затишок – це коли довкола розкидані речі, а кожен куток захаращений. Але, друзі, якщо у вашому передпокою на вішалці висить гора курток, а на комоді хаотична колекція сумок, ключів та шарфів, і ще Бог знає яких речей, то про який затишок може йти мова? Спочатку просто поприбирайте і стане вам легше дихати. Порядок починається із системи. Усі речі мають бути розташовані за принципом, що частіше використовуєте, те ближче. А сезонні речі чи спогади із дев'яностих років десь геть подалі. Так підтримувати чистоту у рази легше, ніж кожного разу влаштовувати генеральне прибирання. Повірте мені, підтримувати порядок простіше, якщо кожна річ знає своє місце. Ось кілька порад. Розподіліть речі за функціями. Наприклад, хімзасоби тримайте біля пральної машинки, але, будь ласка, не перемішуйте їх із білизною чи інструментами. Документи в одне місце складаємо. Коли треба буде знайти паспорт чи довідку, ви точно оціните цю звичку. Старі речі у сміття. Позбавляйтеся зайвого, як тільки з'явилася думка, а може воно мені знадобиться. Ми боремося із Плюшкіним, не путайте із Птушкіним, тож не перебільшуйте. Щодо дрібниць, якщо в передпокої у вас розкидані ключі чи копійки, покладіть їх у гарний піднос чи вазочку. Дрібниці, вони згруповані в одному місці, вони виглядають набагато акуратніше. Те саме стосується і книг. Сортуйте їх за кольором, розміром, або якщо вже зовсім уже творчо підходите, то розташуйте групами вертикально чи горизонтально, як душа забажає. Але тоненькі буклети краще заховати у закриту шафу чи ящик. І найголовніше, регулярно прибирайте. Пил витираємо, підлогу миємо, бруд на кухні чи у ванні ліквідовуємо одразу і не влаштовуємо музей плям. Але не перестарайтеся. Абсолютна стерильність це теж не додає нам затишку. Легкий хаос, як от плед, недбало кинутий на крісло, чи подушки розкидані на дивані. Вони створюють атмосферу, де хочеться жити.
Тож, друзі, дім без зайвих речей із чіткою організацією та крапелькою домашнього безладу – це і є справжній затишок. І не забудьте усміхнутися, коли це все робитимете. Навіть прибирання може бути веселим. Ми самі перетворюємо звичайні речі на справжні скарби. Згадайте дитинство. Кожне скельце, камінчик чи іграшка здавалося нам безцінним. У дорослому житті працює теж правило. Речі, які асоціюються із важливими людьми, подіями чи поїздками, стають особливими. Це може бути сімейні фотографії, дитячі малюнки чи сувеніри із далеких мандрівок. Вони одразу додають інтер'єру душевності та унікальності. Обов'язково привозьте щось із поїздок. І ні, магнітики на холодильник не рахуються, хоча вони також мають право на життя. Це можуть бути картини, декоративні речі або навіть надруковані фотографії у рамці. Уявіть, спогади на стіні – зовсім інший рівень затишку, ніж нескінченний потік фото у соціальних мережах. Особливо круто виглядають фотографії миттєвого друку, вечірки, сімейні моменти чи смішні спонтанні кадри. Це набагато живіше, ніж ті ідеальні фото із натягнутими посмішками, від яких хочеться зіткнути, ну хто ці щасливі люди. До речі, зараз в моді простота. Фотомоделі більше не будують себе на обкладинках якогось це бе, а стоять як у реальному житті. Це є тренд сучасності, щирість та теплий мінімалізм. Тож будьте собою і наповнюйте свій дім речами, які справді викликають емоції. Ще одна порада: прикрашайте стіни мистецтвом, але не тим, що знайдете у мас-маркеті. Обирайте картини, які чіпляють вашу душу, віддзеркалюють вас і гармонійно вписуються у інтер'єр. Дім має бути ваш, а не копія квартири сусіда. І ось ще секрет: кастомізуйте речі. Купіть щось старе, перефарбуйте, розмалюйте, додайте цікаву функцію. Творіть власну історію. Наприклад, старий стілець із барахолки можна перетворити на яскравий акцент кімнати. Такі речі не тільки роблять будинок унікальним, але і додають затишку. Ваш дім – це ваше відображення. Наповніть його предметами, що пов'язані із вашими історіями, і він стане тим місцем, де кожен куточок розповідає щось важливе про вас. І пам'ятайте, затишок – це не лише стиль, а й тепло, яке відчувається серцем. Ну і трохи гумору, без нього взагалі нікуди.
Домашній затишок часто асоціюється із смачною їжею. А хто ж не любить добре поїсти? А пам'ятаєте, як бабуся пригощала пиріжками, мама ліпила вареники, а моя дружина, так вона взагалі мольфарка, бо що не приготує, то шедевр. Але їжа – це не лише смак, але й естетика подачі. Ну погодьтеся, суші у паперовій коробці і суші на стильній керамічній тарілці – це зовсім різна історія. Сьогодні можна знайти купу авторського посуду від мінімалізму до яскравого етно. Тож без проблем оберете ви щось саме для себе. До речі, гарний посуд задає настрій в інтер'єрі. А якщо ще й з історією, переданий від бабусі чи прабабусі, то це взагалі скарб. Не маєте такого? Починайте свою традицію. Купіть якісний набір, який прослужить вам довгі роки, і залиште його дітям. І тут важливо відмовтеся від усього пластмасового. Серйозно, ці блискучі штучні тарілочки одразу вбивають атмосферу затишку. Тож хай ваш стіл прикрашають лише натуральні й стильні речі. І обов'язково майте кілька наборів, один на щодень, а інший святковий, коли до вас прийдуть гості. Бо хто знає, коли ті гості прийдуть. Хто ж з нас не любить, коли вдома пахне смаженою їжею? Щоправда, є люди, які кажуть: о, як жахливо, що у квартирі пахне їжею, треба кухню дверима закрити. А я їм відповім, можливо, ви просто не вмієте готувати. Запах їжі – це про життя, про тепло, про затишок. Особливо, коли цей аромат свіжозвареної кави. Ммм, одразу хочеться додому. Запахи здатні творити магію. Вони пробуджують спогади, створюють асоціації і навіть неприємні запахи здатні повернути у минуле. З дитинства пам'ятаю, що кожна квартира має свій унікальний аромат. Але, звісно, краще, щоб ви згадували про парфуми, які пасують вашому будинку, а не котлети із часником. Використовуйте домашні парфуми, ароматичні свічки, флакони із палочками. Усе це не лише прикрасить ваш дім, а й створить атмосферу. І лайфхак. Більше паличок у флаконі – це яскравіший запах.
Головне, щоб у вас ці аромати викликали щось тепле і приємне. Запахи – це круто, але є один спосіб створити атмосферу – це музика. Уявіть, як ваш будинок наповнюється улюбленими мелодіями. І не обов'язково це має бути класична стереосистема. Хоча, якщо ви її маєте, то це дуже круто. Сьогодні є Bluetooth-колонки, розумні пристрої, які шукають плейлисти під настрій і навіть вбудовані системи у цілий будинок. Тож нехай у вашому домі завжди звучать ті мелодії, які піднімають настрій, розслабляють після важкого дня або додають енергії зранку. Бо затишок – це не лише про очі чи ніс, а й про вуха. Колір – це ціла наука або навіть і мистецтво. Колір – то не просто фарба на стінах, це справжній інструмент, який можна зробити ваш дім затишнішим, як теплий плед у дощовий день. Чому я так кажу? Бо колір – найдоступніший матеріал у ремонті, який перетворює звичайні кімнати на куточки вашої мрії. Багато хто хмуриться при словах «бежевий інтер'єр» і одразу уявляє щось нудне, як шкільний коридор. Друзі, ви просто не вмієте його готувати. З мого досвіду, більшість людей вважають, що теплі кольори, вони є затишними. Але не поспішайте братися за пензля. Щоб обрати правильний відтінок, важливо спочатку зрозуміти, для чого призначений інтер'єр. Чи це спальня, чи робочий кабінет. І тут я хочу наголосити, не знецінюйте працю дизайнерів, бо підібрати колір – це не просто, це не просто ткнути пальцем у палітру. Кожен колір має свою магію. Білий створює відчуття свіжості і чистоти. І ні, це не обов'язково про лікарню. Сірий – ідеальний фон, він мирить між собою інші кольори. Синій та блакитний – вони охолоджують, налаштовують на роботу і ідеально підходять для офісу чи кабінету. Червоний – він заряджає енергію, але обережно, не на всіх він діє позитивно. Помаранчевий – це ваш найкращий друг для підняття настрою. Фіолетовий надихає на творчість, а ще додає трохи містики, ну як же ж без цього? Та попри всі ці красиві слова, насправді підбір кольору нагадує гороскоп. Здається, що є загальні правила, але коли ти починаєш заглиблюватися, розумієш, без індивідуального підходу нікуди. Тож діліться у коментарях, які кольори у вас асоціюються із домашнім затишком. Чи ви в команді теплого бежевого, чи ви, може, у команді сміливого червоного.
Якщо хочете оновити інтер'єр, але бюджет не дозволяє розвернутися, є лайфхаки. Зробіть косметичний ремонт і перефарбуйте стіни. Один вечір із пензлем і кімната вже не впізнається. Змініть текстиль, і це магія в дії. Нові штори, покривала, подушки, пледи, і ваш інтер'єр уже на іншій хвилі. Якщо у вас базова кольорова гама стін та меблів, скажімо, білі або нейтральні відтінки, то змінити атмосферу за допомогою текстилю буде найлегше. А головне, це не потребує великих витрат чи стресу, як ремонт. Один помах руки, і у вас замість осінньої зігріваючої кімнати з пледами у теплих тонах з'явиться весняна свіжість із ніжно-зеленими акцентами. Правильно підібрані кольори, і ваш дім стане затишним куточком, куди завжди хочеться повернутися. Ну що, йдемо фарбувати стіни чи нові штори купувати? Затишок починається із світла. Для мешканців північних країн, де зима довга, як черга у поліклініці, найкомфортнішою вважається тепла світлова температура дві з половиною — три тисячі кельвінів. А от у південних регіонах, де спека навіть у тіні, затишок дарує холодне освітлення від чотирьох тисяч кельвінів і вище. Причому це працює незалежно від того, чи ваш інтер'єр у світлих тонах, темний він, сучасний чи класичний. Головне правило – оберіть колірну температуру, яка пасує саме вам, і тримайтеся її як улюбленого рецепта борщу. Найбільше мене дратує в інтер'єрі, коли лампи із різною температурою світла змагаються між собою. Уявіть, усі світять теплим, затишним світлом, а одна лампочка раптом вирішила, що вона сніжинка і б'є холодним. Це жах. І вже точно не про затишок. У себе вдома я зробив так. Над робочою поверхні кухні нейтральне світло, бо дружина там чаклує. А на обідньому столі тепле, щоб готова їжа виглядала, ніби її щойно сфотографували для кулінарного блогу. Світлом можна зонувати кімнати не гірше, ніж кольорами чи фактурами. Але пам'ятайте, навіть найшикарніші інтер'єри виглядатиме сумно, якщо у вас на стелі висить самотня люстра, або ще гірше, коридор із злітною смугою точкових світильників, що нагадує аеропорт.
Такий дизайн точно затишку не додасть. Ідеальне освітлення – це коли є кілька сценаріїв. Яскраве світло для прибирання чи гостей, які люблять, коли світло лупашить в очі. Тепле та відбите для вечірнього затишку, коли хочеться забути про всі справи і просто розслабитися. Найзатишніше світло – це те, яке ви не бачите напряму. Тобто, коли світить не лампочка в очі, а м'яке розсіяне світло від торшерів, настільних ламп чи бра. Уявіть, ви лежите на дивані, а поруч яскрава лампа, яка випалює вам сітківку. Затишно? Не думаю. А от світильники, що ховають джерело світла, це справжня магія. Сучасні технології дозволяють налаштувати яскравість ламп, а отже, ви завжди зможете підлаштувати освітлення під настрій. Але єдине, що точно знищить будь-який затишок, це яскраві ер джі бі лампи. Червоне, синє, зелене – це все для дискотеки чи кіберспортивної арени. Вони ще згодяться для цього, але вдома це скоріш всього викличе нервовий тік, ніж релакс. Світло – це основа домашнього затишку. Щоб ваш дім став справжнім оазисом спокою, використовуйте світильники однієї світлової температури. Передбачте кілька сценаріїв освітлення. Уникайте яскравих і дратівливих кольорів. І пам'ятайте, затишок починається із деталей. А світло – це саме та деталь, яка може перетворити ваш дім на місце, куди хочеться повертатися. Якщо поки що встановлення припливної витяжної вентиляції чи рекуператора здається справою далекого майбутнього, не засмучуйтесь. Є простий спосіб підтримувати затишну атмосферу – це провітрювання. Зробіть це своєю звичкою, як от ранкова кава чи перегляд мемів перед сном. Адже без свіжого повітря жоден дизайнерський інтер'єр не врятує. Взимку, коли батареї працюють на максимум, а повітря стає сухим, як жарти в корпоративному чаті, дихати складно. Ви помічали, як починає дерти у горлі, коли ви спите? Це схоже на відчуття після тривалого перельоту. Тільки замість короткого рейсу кілька місяців зимового виживання. Ми у себе вдома поставили зволожувач у спальні, і тепер я не розумію, як ми жили до цього. Порада. Обираючи зволожувач, зверніть увагу на обсяг у резервуарі і швидкість випаровування. Бо бігати з ковшиком кожну годину – це не про затишок, а про фітнес. А от серйозні рішення, як от рекуператори чи припливна вентиляція, це вже про преміальний ремонт. Але І до цього можна прийти з часом. Починайте з малого, провітрюйте кімнати і подаруйте своєму дому ковток свіжості. Не хочете витрачати гроші на ремонт? Тоді спробуйте чарівну силу перестановки. Поміняйте місцями ліжко, стіл чи шафу. Ви будете здивовані, як зміниться відчуття від вашого житла. Здається, наче вчорашня квартира стала новою, і це без жодних витрат. До того ж, погляд на знайомі речі з іншого кута може змінити ставлення до них. Те, що вас дратувало, з великою ймовірністю перестане псувати настрій. Напишіть у коментарях, чи робили ви колись-небудь перестановку. А якщо ні, то обов'язково спробуйте. Перестановка – це не лише про зміну меблів, це про нові емоції. І, можливо, саме цей простий крок допоможе вам відчути, що ваш дім знову став найзатишнішим місцем у світі. Рослини вдома – це як кіт на підвіконні. Вони додають життя і затишку навіть у найстриманіший інтер'єр. Зелений колір він чудово пасує до будь-якого стилю, а квіткові горщики можуть бути як класичними, так і ультрасучасними. Обирайте, до речі, їх по душі. Кількість вазонів залежить від вашого смаку та загальної концепції інтер'єру. Хтось мріє про одну велику монстеру, як із джунглів, а комусь потрібен цілий рік зелений оазис із фікусів і пальм. Але тут важливо пам'ятати, якщо у вас є домашні улюбленці, перевірте, чи не токсична рослина для них. Адже ніхто не хоче, щоб котик чи песик наївся джунглів і потрапив до ветеринарів. Любите мініатюри? Тоді кактуси чи сукуленти – це є ваш вибір. Але не виставляйте їх поодинці, бо так вони виглядають, ніби загубилися на підвіконні. Краще створіть міні-садок у групі. Якщо ж догляд за рослинами – це не ваша сильна сторона, не впадайте у відчай. Сучасні штучні квіти виглядають настільки реалістично, що їх можна прийняти за живі. А ще зараз модні сухоцвіти, і красиво, звичайно, вони можуть стояти довго та без води. Зберіть букет із садових квітів чи гілок, і ваш дім одразу наповниться природною атмосферою. Текстиль – це те, що робить інтер'єр по-справжньому обжитим. Без штор, пледів чи килимів навіть найкрутіший дизайн виглядає як недобудований. Ви тільки уявіть, ось кімната без штор, вона холодна і офіційна. А ось кімната зі шторами, м'яка, затишна, наче вона нас обіймає.
Що вибрати? Ви можете вибрати лляні штори нейтральних кольорів. Однотонну тюль – це ідеально, якщо вона буде біла. М'які пледи та постіль у природних відтінках – беж, сірий, молочний. Килими. Вони знову в моді, а ще додають акустичного затишку. Без текстилю ваша кімната може дзвеніти ехом, а з текстилем вона звучить спокійно, наче в лісі. Не забувайте про подушки. Різнокольорові, недбало розкидані або зібрані у гармонійний ансамбль, вони створюють той самий вау-ефект. Якщо ви ще й спите під важкою ковдрою, то знаєте, як це розслабляє, ніби затишний кокон. Обирайте натуральні, приємні на дотик тканини. Вони не лише підкреслюють вишуканість вашого інтер'єру, а й створюють відчуття м'якості, тепла і, головне, затишку, який так хочеться відчути вдома. Вогонь у каміні – це вже класика затишку. Слухайте, ідея жити у будинку, а не на вулиці – це теж сама заїжджена класика, але популярна вже тисячі років, тож нехай воно так і буде. Полум'я свічки чи каміну – це не просто вогонь, це маленька машина часу. Вона переносить нас у ті давні часи, коли вогонь був і кухнею, і обігрівачем, і захистом від хижаків. Тепер, правда, хижаків менше, але центральне опалення не дасть вам того тепла і затишку, яке дарує справжній вогонь. Камін – це, звісно, задоволення не з дешевих, а інколи і взагалі просто декоративний елемент. Мій друг, наприклад, має великий камін, але у ньому горить лише інструкція, яка там вже лежить впродовж п'яти років. Але якщо немає можливості встановити справжнього каміну, не біда. Фейкові каміни із мерехтливими свічками теж чудово виглядають. А для любителів інновацій – парові каміни. Вони створюють ефект полум'я, зволожують повітря і залишають ваш кисень цілим. Хочете щось бюджетніше? Тоді свічки. Це і вогонь, і аромат, і стильний аксесуар. Вибирайте свічки із різних розмірів, але одній стилістиці. Забудьте про білі, вони нудні. Краще придивіться до свічок складних, приглушених відтінків. Запалене полум'я – це не просто декор, а справжнє серце дому, що зігріває його атмосферу.
Банки з побутовою хімією, кольорові шампуні і яскраві етикетки – це, звісно, зручно, але у супермаркеті, но не вдома. У стильному інтер'єрі вони виглядають як сама жаба у джунглях, отруйна і недоречна. Тому перше правило – ховайте все це у закриті ящики. Мило переливайте у стильний диспенсер, крупи у гарні ємності, а масло у декоративні пляшечки. І що важливо, зараз цих аксесуарів для зберігання хоч греблю гати. Просто відкрийте будь-який маркетплейс і там буде вибір на будь-який смак і гаманець. У ванній кімнаті краще робити приховані ніші для шампунів. Це не лише стильно, але й практично. Одразу мінус хаос на поличках. І нарешті фіналочка. Напишіть у коментарях, що для вас домашній затишок. Поділіться своїми лайфхаками. Мені це дуже цікаво дізнатися, як ви створюєте комфорт у себе вдома. Якщо відео було вам корисним, то тисніть обов'язково на вподобайку і поширюйте його друзям. Раптом їм теж знадобиться трохи натхнення. І звісно, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нових відео. А ще заходьте у наші соцмережі, там багато ідей для вашого дому. І не забувайте найголовніше – донатити на підтримку Збройних сил України. З вами був Роман Погайдак і Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Щоб обрати правильний відтінок, треба почекати, щоб воно домотало. Це сьогодні промах за промахом. Що за посторонні люди в студії? Пані, пані, все, гет, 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 гет. дванадцять, дванадцять способів зробити інтер'єр затишним. дванадцять способів зробити інтер'єр затишним. дванадцять способів зробити інтер'єр затишним. <laughs> Ха-ха-ха.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман. О, хай таки ми починаємо.